зробили такий літній душ, типа, ну, а ну якось що не літо це було, а холодно, чи весна, чи осінь. І подогрівають хлопці тен, в- в- набирають воду, подогрівають, і тоді вже, типу, можна, кажуть, що все, заходить, кілька чоловік може помитися і пойти ж. Ну, ми ж з пареньком за одним прийшли ж там, помились, ж- чекаємо, коли машинка наша достирається. І йде такий один в татуїровках усе, і повністю все. І по-нашому ні єдиного слова. Я так, і він такий, як же він? Гот щось. А, як гарячий буде по-англійськи? Hot. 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 Оце ж він на бак пальцем показує. Hot, hot. І це же пареньок. Я ж то взагалі не поняв, що за hot. І він же йому, так, так, hot, hot, hot. Він же, а він іде в трусах і з полотенцем такий, нічого більше так нема, вже ж із, із сусіднього будинка там. Заходиш, <laughs> чуємо, як закричить там. Оце ж, ну, воду ж відкрив, а ми повністю вилили ж, покупались і набрали холодної скважини ж якраз повне. Надо б холоднее вже, так нельзя вже просто. І він це ж відкрив. Кричить: hot, hot, оце ж. Ми ж спочатку не поняли, ну, ну дивимось, потім вже на, в голову прийшло, що вода ж то холодна, по саме нельзя. А він же не єдиного ж слова. Чуємо, щось матюкається ж, наверно, там то виходить, го, го, hot, hot. Там.